Україна має все, що потрібно для того, щоб рухатися до свого членства в Є С. Ба більше, Україна зараз є взірцем демократії для всього світу. Таку думку висловила заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд на щорічному п'ятнадцятому Київському безпековому форумі.
Україна може робити все з, зі створенням робочих місць і в ай ті-сфері, і в сфері виробництва, для того, щоб зайняти своїх переселенців, які мріють повернутися додому. І після того, як повернуться з передової ваші захисники, то Україна може стати одним з рушіїв Європи на цьому шляху. І, по-третє, йдеться про те, що ви є взірцем демократії не лише для своїх людей, але й для всього світу. Ви є надзвичайно яскравим взірцом того, що означає постати за свої принципи, за свою державу.
Телеканал ТВА як інформаційний партнер ка бе еф продовжує щоденник форуму, де ви зможете почути ексклюзивні інтерв'ю з учасниками, кращі моменти та програмні заяви топ-спікерів. Дивіться щодня після випуску теми дня в ефірі ТВА.